Помаранчевий – ідеальний колір для радісного, енергійного та динамічного саду. Мене приваблюють делікатні абрикосові відтінки, багатий мандарин та бронзові тони, наче випущені осіннім сонцем, і для кожного з цих варіантів є помаранчева троянда. Помаранчевий – це колір бадьорості, тепла та веселощів. Не дивно, що помаранчеві квіти різного роду часто використовуються для оживлення тьмяних куточків саду. У саду дизайну помаранчевий прекрасно поєднується з прохолодним блюзом, фіолетовими та зеленими, щоб створити привабливу та витончену палітру. Останніми роками відтінки абрикоса, помаранчевих та крему стали дуже популярними в дизайні. Так само, як фарба або аксесуари, помаранчеві троянди поставляються у величезній різноманітності відтінків та стилів. Якщо ви готові додати більше життя та тепла до свого саду, у цій статті я виділяю чудові помаранчеві троянди, які ідеально підходять для роботи. Почнемо. Емур Димол. Ботанічна назва – роза Адаруокал. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 2 до 4 футів. Зони стійкості до морозу – 5, 9. Цю зачаровуючу троянду потрібно бачити особисто. Він має кульові квіти діаметром до 6 дюймів, які відкриваються у блискучих відтінках, починаючи від лосося до глибокого коралового помаранчевого кольору. Емур Димолн є толерантним до літньої спеки і цвіте неодноразово протягом усього сезону. Він має фантастичний класичний аромат троянди. З стилем антикварної троянди цей сучасний шедевр створює красиві зрізані квіти. Він отримав кілька міжнародних нагород за аромат та продуктивність. Здорова темно-зелена листя та величезні квіти роблять цей підняття переможцем. Кільце вогню. Ботанічна назва – роза Грегомар. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 4-5 футів. Зони стійкості до морозу – 5, 9. Якщо ви прагнете темних, насичених помаранчевих відтінків, кільце вогню – це те, що вам потрібно. Ця троянда має незвичайний глибокий іржавий імбирний колір, який приголомшує в саду. Кільце вогню – золотий медаліст і буде виділятися у змішаному полі. Заєднайте його зі світло-блакитними багаторічними для шикарного контрасту. Висококонцентровані квіти гібридної чайної троянди великі і тривають довго на кущі. Квіти створюють букети якості флористики та випромінюють м'який рожевий аромат чаю. Кільце вогню – це постійно квітуча і енергійна зростаюча троянда, але забезпечує певний захист, якщо у вас є суворі зими. Цей вогнений підйом віддає перевагу теплі. Леді Емма Гамільтон.
Ботанічна назва – роза Ауесбером. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота – 3-4 фути. Зони стійкості до морозу – 5-9. Переможець нагороди садових заслуг Королівського садівничого товариства, леді Емма Гамільтон, приваблива, пухнаста розпуста з приголомшливою червонуватою або бронзовою зеленою листям. Він виробляє багато червоних бутонів, які відкриваються в чашки квіти теплого кольору мандарину. Емма рясно цвіте від весни до морозу. Він має чудовий цитрусовий аромат і злегка розпусний вигляд антикварної саду з повними пелюстками. Цю троянду не можна пропустити, якщо ви любите англійські троянди. Високо цінується за його кількістю квітів, ароматом та стійкістю до хвороб, леді Емма Гамільтон є обов'язковою. Подвійний легкий помаранчевий. Ботанічна назва – роза Яседокоїнг. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-4 фути. Зони стійкості до морозу – 5-9. Double Easy Orange – це яскравий абрикос флобунда, який виробляє великі, ефектні квіти з весни до морозу. Якщо у вас немає багато місця, цей компактний різноманітність троянд упаковує багато удару в невеликій упаковці. Double Easy – це легка різноманітність для вирощування та зберігає свої насичені помаранчеві тони, незважаючи на літню спеку. Елегантні загострені бутони відкриті в приголомшливі четвертині квіти англійського стилю. Фруктовий аромат додає веселощів. З Easy Duo, як батько, ця троянда пропонує багато яскравого кольору саду з дуже невеликими зусиллями. Чудова троянда для початківців, яка вас зачепить. Мандаринове небо. Ботанічна назва – роза кортангену. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 6-8 футів. Зони стійкості до морозу – 5-9. Мандаринове небо – це ароматна троянда для альпінізму з прекрасним гарбузом помаранчевим кольором. Він росте до 8 футів у висоту і буде рясно цвісти весь сезон. Як і більшість альпіністських троянд, він найкраще цвіте, коли його довгі пагони навчаються горизонтально уздовж стіни або декоративної опори. Листя, мандаринове небо, глянцеве і багатий, середньозелений колір. У неї солодкий аромат.
Відносно повільно зростає, тенджерин знадобиться пару років, щоб розвинути сильні коріння та здорові пагони, перш ніж розірватись. Будьте терплячі, і ви будете нагороджені озброєнням квітів у майбутні сезони. Мандаринове небо стійкий до чорної плями і цвіте в кластерах. Якщо ви шукаєте класичну помаранчеву троянду для сходження, це чудовий варіант. Божевільне кохання. Ботанічна назва – роза корбамфлу. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 4-5 футів. Зони стійкості до морозу – 5-9. Частина серії Sunbelt від зіркових троянд і рослин, божевільне кохання – це теплостійка та приваблива троянда, ідеальна для теплого клімату. Квіти різнокольорові, з відтінками рум'яна, жовтою та насиченою міддю. Божевільне кохання – це здоровий і енергійний чагарник. Великі, повністю подвійні квіти з'являються протягом усього літа, а кольорові тони трохи різняться залежно від температури та впливу сонця. Цю троянду весело спостерігати в саду. Ця троянда – це квітуча машина, яка почне виробляти рясні хвилі цвітіння в перший рік. Якщо ви свербите, щоб отримати прекрасні тони заходу в цьому сезоні, захопіть божевільне кохання. Вражати це багатим. Ботанічна назва – роза в кбіпмії. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота – 5-7 футів. Зони стійкості до морозу – від 5 до 10. Хоча я не можу гарантувати, що ця троянда принесе вам удачу, майбутнє Страйк Етрич обіцяє в будь-якому саду. Цей переможець відбору всеамериканської троянди та золотий медаліст класика для шанувальників оранж в саду. Вдаряє його багатим, цвітаючи в кластерах, непохитний і надійний. Хвилі гарненьких бутонів манго, відкриті в помаранчеві троянди, які врешті-решт згасають до золотисто-жовтого кольору з рум'яним відтінком. Квіти витончені та рясні протягом усього сезону. Квіти діаметром 5 дюймів і чудові в букетах. Річ має приємний гострий аромат та відмінну стійкість до захворювання. Обрізка витрачена квіти з цієї троянди часто, щоб заохотити реблук, але не забудьте носити рукавички. Ця троянда має серйозні шипи. Помістіть його в задню частину кордону з гарячим рожевим гомфреном спереду для красивої змішаної межі. Just Joey. Ботанічна назва – роза канджаджу. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота – 4-4 фути. Зони стійкості до морозів – 7-11.
Just Joey має пишні, розпушені бліді коралові квіти. Вони починають у класичній формі чайної троянди і повільно відкриваються, щоб виявити прекрасні золоті тичинки. Just Joey – це нащадок знаменитої ароматної хмари, що легко помітити, коли чай та абрикос аромат цієї троянди паличі через сад. Коралові та мідні тони, які повільно виянуть до бежевого на сонці в поєднанні з м'яко хвилястими пелюстками, що роблять Just Joey особливим. Після того, як проголосував улюблена світова троянда на конвенції Світової федерації товариств Роуз, ця красуня була популярною десятиліттями з поважних причин. Це весела троянда, яка привертає увагу. Він добре встає у вазі, і аромат змусить вас захотіти вирізати стебла, щоб принести всередину. Як і багато гібридних чайних троянд, він оцінює трохи балування, щоб добре утвердитися. Коли дозріло, я думаю, що це стане улюбленим. Нельсон Мандела. Ботанічна назва – Роза Хоранелав. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 5-6 футів. Зони стійкості до морозу – від 5 до 10. Названий на честь південноафриканського президента та антипартеїдного активіста Нельсона Мандели, ця вражаюча версія троянда – це приголомшлива данина. Це сильний, вертикальний сорт з яскравим кольором, який наповнить сад енергією та позитивними вібраціями. Ця витривала троянда насолоджується повним сонцем і добре справляється з теплом. Колір не для скромного, Нельсон – це приголомшливий, яскравий відтінок хурмового апельсина. Квіти великі і напівдублі, зі легким гострим ароматом. Нельсон Мандела буде виглядати чудово посадженим поруч із сріблясто-зеленими листяними рослинами, такими як Синерерія меритене або Силверселвея. Це буде однаково вражаюча рослина зразка в горщику. Де б ви не посаджували його, Нельсон – це шоу-стоппер. Нарешті. Ботанічна назва – Роза Хоркогіль. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-4 фути. Зони стійкості до морозу – 5-9. Якщо ви давно займалися садівництвом, швидше за все, ви натрапили на популярну ютуба Лори з каналу «Відповідей саду». Лора має ряд троянд, нарешті, вздовж її переднього ганку, і вона клянеться їх частотою цвітіння та красивого абрикоса. Кожного разу, коли я бачу її звільнення, я хочу самостійно замовити одну з цих сильних і непереборних троянд.
Нарешті, так само просто, як нокаут, але забезпечує набагато більше краси та чарівності. Нарешті, має золотисті абрикосові хвилясті пелюстки, подвійні квіти і, найкраще, інтенсивні, солодкі парфуми. Цей високопродуктивний скраб скрабі – це чиста надійність. Посадіть кілька поспіль на постійно квітучий літній живоплот або використовуйте їх у горщиках з підвішною лобелією. Нарешті, троянди – це працьовиті, які не підведуть вас. Леді Шалот. Ботанічна назва – Роза Аусенесон. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота – 5-8 футів. Зони стійкості до морозів – від 4 до 11. Ця універсальна альпіністська троянда – одна з моїх абсолютних фаворитів. Леді Шало – це романтична англійська троянда від Девіда Остіна, селекціонера, відомий для поєднання старомодного стилю та аромату з сучасною твердим. Хоча дама шалоту може бути сформована як велика куща або маленька троянда для сходження, вам захочеться дозволити йому рости якомога більше після того, як ви побачите, як він цвіте. Квіти зачаровуються, кольори м'яко змішані, поєднання помаранчевого сонця, полуничного рожевого та золотисто-жовтого кольору. Названий на честь вірша лорда Альфреда Теннісона, ця нагородна троянда стане центром уваги у вашому саду. Кутом стріляв обеліском для рясних квітів з ароматом яблучного сидру і гвоздики протягом усього літа. Вавум. Ботанічна назва – роза джатану. Тип рослини – багаторічний. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-4 фути. Зони стійкості до морозів – 6, 9. Звернення вавум полягає в його сміливому, неперевершеному помаранчевому кольорі. Сі.